Вітаю на Книжкаріумі. Ми з вами потрошку поволі, але вже підбираємося до кінця весняного читацького сезону, я вам хочу сказати. Воно так ніби багато часу було, але вже ось у мене сьогодні п'яте травня, і лишається буквально три тижні до кінця. І це з точки зору чисто часу. А з точки зору книжок, які я планував на, власне, весняний читацький сезон свій, їх було шість, я нагадаю, то, власне, в мене вже всі дочитані. Сьогодні розкажу про дві, власне, останні з запланованих. Це «Нічні купання в серпні» Сергія Осоки і «Нечиста кров» Сергія Карюка. Тески, до речі, прикольно. Ось, тож сьогодні про ці дві книги. Я собі води не взяв, от балда. Почну я з Сергія Осоки і його «Нічних купань в серпні». Чому? Тому що для мене ця книжка була важливішою і вона дуже сильно зрезонувала. От, книга, про яку я вже трошечки писав у себе в Телеграмі, тому що на, коли наштовхнувся на деякі моменти, мені прям дуже хотілося поділитися. Тож, власне, книга дуже схожа структурно і, по суті, на книгу Дмитра Кешелі, на Родаків, да, тобто меланхолійна пасторальна книга про дитинство, про спогади про дитинство в такому поетичному ракурсі подані, і, власне, про проблему і відчуття дорослішання, про проблему відчуття втрати, самотності, ну і всіх цих чудових речей, які приходять разом з дорослим життям. Ось. І в цьому плані Осока страшенно класно перегукнувся з Кешелею. Я був дуже втішений з того, що вони мені попалися, ну, в одному читацькому сезоні, в одному короткому періоді, не замиленим оком, а от саме буквально одна через одну вони мені йшли. Ось. І реально дуже-дуже схожі, тим цікавіше, тому що якщо Кешеля з Закарпаття, так, то Сергій Осока з Полтавщини. Полтавщина мені, звісно, і культурно-територіально ближча, об'єктивно. От, і було дуже цікаво порівняти, як вони подають це все, в чому є близьке щось, а в чому є відмінності. І от, власне, обидві книги дуже сильно перегукуються в основі своїй, в тому, як вони зображують дитинство. Тому що і Кешеля, і Осока, знов-таки, вони зображують дитинство в селі і в основному говорять про село. От, враження, які були там, хоча, ну, не тільки це, але в основній своїй масі. І в цьому дуже схожі. В цьому дуже схожі, мені перегукуються обидва з цих авторів, обидва ці автори. І мені так само це перегукується і відгукується, і резонує з моїм власним досвідом села. Хоч я і не людина, скажімо так, сільська, я народився в місті, але все одно ми дуже багато часу провели в селі, у бабусі, дідуся. Ми їздили туди на картоплю, ну, як більшість сімей, які от таким напівробітничим, напівземлеробським шляхом жили. От, і я багато часу там провів, теж багато дуже маю вражень, і деякі речі мені страшенно, страшенно відгукувалися близько. Тому що, от, наприклад, сцена, яка, до речі, це прямо е, Я не знаю, чи до комічного, чи до абсурдного доходить. Була сцена, яка прям реально дуже схожа була у них обох. Я впевнений, що ніхто з них нікого не плагіатив, це абсолютно зрозуміло з цих книжок, якщо їх прочитати. Але тим не менш обидва посилаються на цей досвід, тому що він, ну, дуже яскравий з дитячого. І ця сцена, як малий прокидається в селі під якоюсь там периною, та? І, власне, от лежить, ще ніжиться ще рано дуже, і він ніжиться, ще от такі залишки сну на ньому якісь там вітають, якась дрімота, дуже такий от затишок, знаєте, ранковий, особливо дитячий. І в той же час він вже чує, як там хтось в хаті порається біля пічки, як пічка там тріщить, вогонь якийсь в ній, як пахне їжею, та, як там якось між собою дорослі гомонять, переговорюються. Оце от дуже таке затишне і рідне відчуття, і у них обох ця сцена фігурує, і мені теж так само резонує, бо я і сам таке переживав. І от, власне, читаєш, просто цим насолоджуєшся. Дуже-дуже кльово. І такі от подібні речі. І обох вони, власне, книжки починаються саме з дитячого досвіду, такого раннього в селі. Дуже прикольно. От потім, пізніше, від цього спільного вони вже трошечки розходяться, тому що якщо Кешеля йде в сторону більше такого, ну, по-перше, знов-таки, основна лінія розвитку у них теж подібна, це дорослішання і меланхолія якась з цим пов'язана, але все-таки Кешеля більше уваги приділяє якійсь і сатирі на Радянський Союз, гумору, в той час як Осока буквально після першої третини книги вже спускається в таку доволі глибоку меланхолію, дуже красиво написано насправді, але все одно дуже меланхолійну, і більшість його історії про втрату. І звідти він вже майже не виходить, да? Тобто от він в тому і залишається. В той час, як Кешеля десь там занирнув, винирнув на якісь історії. Обидва, до речі, теж використовують якісь елементи, типу, як можна сказати, магічного реалізму, я не знаю. Ну, воно більше як алюзіями читається. Це не читається як в чистому вигляді магічний реалізм, але тим не менш якісь такі елементи якоїсь магії, чогось містичного присутні і там, і там. Тож, да, ці книги мені дуже сильно зрезонували обидві, і, власне, «Нічні купання в серпні» мені дуже сподобалось. Дуже сподобалось. По-перше, знов-таки, тим, що вона дуже красиво написана, поетично. По-друге, тим, що мені дуже близький цей досвід теж. І це лише посилює, да, от відчуття, відчуття враження від книги. А ще був момент важливий дуже про Осоку, який полягає в тому, що він тут навіть деякі слова використовує, такі, які мені дуже близькі, які дуже характерні, наприклад, для мого села. Да, от як приклад, на який я, напевно, найперше, найяскравіше наштовхнувся, це слово «берег». От не в класичному тільки розумінні берег річки, а як от в селі кажуть, піти в берег. Не на берег, а в берег саме. Що це означає? Да? От за городом зазвичай йде, у кож... за кожним городом у кожного є копанка певна. І там оця копанка, якась така озерце, калюшка, ставочок невеличкий, обросший великими вербами, як правило, там соловей десь в гаю, як кажуть іноді, да? От у нас в березі соловей співав завжди. І за цими вже копанками там далі ще йде канал. Відповідно, І от коли казали піти в берег, це означало часто піти за город, піти туди десь до, до цієї копанки. І тут він так само це вживає, і мені це так сильно відгукнулося, просто капець. З інших таких от теж прикладів слів, які мені прям дуже рідні були, це, наприклад, слово «заступ». Да? Тобто там не лопата, а саме заступ. Або ж там соватися. Ну, коротше, були такі моменти, в яких прям саме серце, і в яких, можливо, Кешеля трошечки чужішим відчувався, тому що все-таки у нього там було значно більше акценту на русинській мові, ну і Закарпаття є Закарпаття. От, а тут, ну, це прям, прям рідне-рідне. Тому величезне задоволення отримав, хоч вона сумна. Власне, я коли починав її, я казав, що нічні купання в серпні, я повівся на обкладинку, да, мені здавалася вона затишною. От, і сама, сама концепція нічних купань в серпні мені здавалася затишною. Це було наївно з мого боку, тому що, справді, якщо задуматись, то серпень вже доволі холодний місяць, і тут оповідання, якраз нічне купання в серпні, яке, ну, дає назву самій, самій збірці, самій книзі, воно сумне. І воно сумне. І, власне, нічні купання ці подані як, грубо кажучи, образ холодної води, образ е, певного відчуження від того, що ти звик вважати рідним, і від того, що ти любив. Тож, хоча от холодна серпнева вода, вона як обволокує його, відштовхує його від його кохання, і от таким чином символічно дуже грає. Тож це, власне, було певним таким розворотом від того, що я очікував, і замість затишку я отримав таку нормальну таку серйозну дозу меланхолії, але зріло і якісно подано, і тож я не ображаюсь на автора і на себе теж за те, що я собі таке надумав. Це було б дуже-дуже все одно класним і потужним досвідом. Але дуже меланхолійним, тож зважайте, да? Я, я її хвалю багато, цю книгу, але вона така сум, сумна доволі. Тим не менш, дуже-дуже варта того, щоб її читати. Не травматична, а просто, ну, така от меланхолійна. Я думаю, кожному з нас знайоме це відчуття теж. Про Сергія Осоку знаю небагато, скажу тільки в двох словах, що він, власне, да, з Полтавщини, як я вже казав. Він закінчив в Полтаві, здається, університет по філології напрямку і працював редактором. Небагато він писав, я знаю з книжок його, я цю знаю і знаю ще, здається, «Три лини для Марії», якщо не помиляюсь, от, яку я теж обов'язково спробую почитати. Видавництво Старого Лева не сказав. Книжка дві тисячі двадцять другого року. Структурно набір, фактично, можна сказати, оповідань, там, я не знаю, близько тридцяти їх чи сорока, щось таке. Тож, так, отак. «Нічні купання в серпні», Сергій Осока. І друга книжка, завершаюча з моїх запланованих, «Нечиста кров» Сергія Каряка. Каряка, Карюка, я перепрошую, Карюка. Ну, вона і була тим, чим я від неї очікував. Пригодницька, така пригодницький детектив в такому козацькому ключі. Ось, вона повністю відповідала тому, що, що виглядає, власне, да, на обкладинці, і те, що можна считати з назви. «Нечиста кров» – це, грубо кажучи, ну, тут, власне, основний головний персонаж, я зразу ж скажу, да, козак Голота. І, в принципі, це вже багато що можна сказати про саму книгу. Да? Козак Голота, який розслідує дивні вбивства в селі, в яке потрапляє. Такий пригодницький, пригодницький маленький роман. Я не знаю, чи це, до речі, коректно казати роман. А що тут пишуть? Що це? Невже не пишуть? Ну, не написано, що роман. Зразу раз я сюди заліз, скажу, що це видавництво «Гамазин», дві тисячі шістнадцятий рік. От, о, не знаю, як його назвати романом, напевно, не можна, тому що тут сто сорок сторінок всього, але тим не менш, да, історія про козака Голоту, який розслідує відомого, знаного по всьому світі, грубо кажучи, і серед шляхти, і польської, і серед українського козацтва, і за кордоном козака Голота, який розслідує дивні вбивства в смерті в селі. А ця книжка, в принципі, зайшла мені, чесно кажучи, посередньо, тому що, не дивлячись на те, що це чисто, ну, така от дистильована жанрова література, як на мій погляд, вона написана була дещо, ну так, на мій смак, знов-таки, сирувата, в тому ключі, що тут дуже багато такого прям казкового, але в той же час вона ніби як і не дотягує до того, щоб бути прям повноцінною казкою, якоюсь енеїдою. А з іншого боку, і так, щоб прям детективом серйозним теж не, не вигрібає, тому що вона ну, така трохи пафосна. Пафосно подана, і от латини тут багато автор насипає, так, щоб показати цього Голоту прям супер якимось там європейським парнем, я не знаю. Таке враження посереднє, траплялися мені, скажу чесно, сильніші книги в такому жанрі, саме якихось історичних детективів з козацьким, з козацьким ключем. От той же самий Сорока, якого я читав, ну, будучи на Сході, от «Куля для вовкулаки» зайшов мені значно зібраніше, цільніше і якісніше, але, по суті, це тупо той самий жанр і дуже схожа структура, скажімо так, роману і таке інше. Це ретро-роман Юрій Сорока «Куля для вовкулаки». Да, це історія про козака, який став приватним детективом в часи Козаччини, ось, і який розслідує певні е, такі утаємничені події, які відбуваються на теренах України. І це реально якісно, гарно прописаний ретро-роман. А тут же воно, ну, трохи менш, менш гладенько мені зайшло. Тому про неї багато не розкажу. От, власне, враження таке трошки комкане, але, ну, яке. Я її брав, власне, останньою, тому що по ній прям зрозуміло, що це буде щось дуже легке і швидке. Я її буквально за два дні прочитав, та й Бог з ним. Сергій Карюк, скажу коротенько, що це киянин, от, журналіст, закінчив Шевченка на журналістиці, і, власне, після цього багато де працював, ну, знов-таки редактором, я так розумію, багато часу присвятив саме кримінальним хронікам, якимось кримінальній документалістиці. І зараз там був і на С Т Б, здається, і на Ен Те Ен, і зараз на один плюс один, здається, редактором працює. Тож, да, людина, для якої письменницька діяльність не є основною, от, яка, скажімо, теж для душі це пише. І в нього, я так розумію, трилогія вже є про о, козака Голоту. От, я поки не буду далі читати, тому що, ну, мені ця не дуже зайшла, і я волів би щось оцей час, який в мене є, присвятити чомусь більш, можливо, зібраному і більш, можливо, просто в іншому ключі ще якійсь книзі. Менше з тим, поки що не читатиму далі, зайшла посередньо, але якщо ви любите детективи історичні в козацькому ключі і просто читаєте їх для того, щоб отримати певний настрій, то цілком можна прочитати. Отака от історія. Тож, да, основні шість книжок, які я планував, завершені. І оскільки в мене ще лишається три тижні, я поки не буду робити закриття, грубо кажучи, свого читацького сезону, не бачу в цьому сенсу, а продовжу читати далі. От. І, власне, питання це підіймав в своєму телеграм-каналі, з чого, чим, чим саме продовжувати. Ну, якось так колективним розумом дійшли до того, що обрали собі дві книжки, не знаю, чи встигну їх, ну, спробую вже як є. Тож далі планую почитати як бонус уже до цього читацького сезону свого Володимира Аренєва, «Пана Малодоброго», книжку, яку мені дуже хвалили, і, ну, загалом доволі давно я вже так якось Аренєв десь в мене на периферії зору крутиться, тож хотілося познайомитися з ним як з письменником. От, тож спробую на цій його відносно новій книзі. Побачимо, що воно буде. Поки що очікування доволі хороші. Ну, очікую, що це буде якась якісна, цікава, цікава пригодницька історія. Добре прописана. А-ба-ба-га-ла-ма-га видавництво, а рік видання, щоб вам не збрехати, дві тисячі двадцять четвертий. Ну, можна сказати, свіжак. Тож Аренєв – це перша. І друга книга, про яку взагалі нічого не зрозуміло і невідомо, ну, менше з тим. Віндо, Віндобонський апокриф Катерина Девдера. Книжка видавництва Старого Лева, якого року я вам зараз скажу теж, дві тисячі двадцять четвертого, ну, бачите, на свіжак потягнула. Книжка, на яку я, чесно скажу, повівся переважно через її обкладинку, яка мені дуже сподобалася. Плюс мені не зрозуміло, за що це буде, тож це мене теж трошки інтригує. Якщо встигну, сподіваюся, її теж прочитаю. Тож да, ці дві книжки пробую далі дочитати, поки ще в мене травень іде, до літа, а там уже будемо закінчувати. Вам же дякую, що залишаєтесь, залишаєтесь каналом. Вам же дякую, що залишаєтесь каналом. От, підписуйтесь на телеграм, якщо хочете трошки живіших якихось апдейтів, дрібніших, я там більш регулярно пишу щось, якісь, натикаюсь на якісь речі. І будемо бачитись обов'язково. Пока-пока.